Ужгородський Євромайдан з настанням вечора не розходиться. Активна молодь, яка думає про своє майбутнє та прагне жити в Європі, залишається на площі Театральній цілодобово. Для охочих залишитися на ніч відкрили навіть невелике студмістечко.
Ми тут відкрили зразу вже студмістечко, я є і комендантом цього студмістечка. Тобто ми тут круглосуточно, 0,24, тут і спимо, тут у нас є палатки. Самі люди переходять, зразу їм хочу подякувати, нам приносять теплий чай, теплі речі, того що дійсно вже зима до нас прийшла. Вони нам дають щось поїсти, самі приносять ковдри нам вкритися. От сьогодні також з Мукачева навіть жінка приїхала, принесла нам ковдри і теплий одяг для дівчат.
Незважаючи на морози, молодь залишається до ранку зігріватись теплими ковдрами та чаєм, які приносять небайдужі, а також розкладають багаття. Щовечора на сцені виступають місцеві гурти, веселять мітингувальників.
Ми зараз закликаємо різних КВНщиків, щоб дійсно молодь не розходилася, вже тут було. Закликаємо людей тут от підписувати угоду про ЄС, того що в нас є демократія, і ясно, це є влада народу. Тобто, якщо у нас президент не хоче підписати угоду з ЄС, то ми самі люди підпишемо цю угоду з ЄС, послаємо це в Вільнюс, і тоді європейці собі бачать, що ми дійсно хочемо в цю Європу.
Наразі вже зібрали близько 800 підписів, і це не кінець. Люди постійно підходять, залишаючи свій підпис за євроінтеграцію. Так вони виражають своє прагнення жити у європейській країні.
Для того, щоб ЄС подивилася на кількість підписів наших, які ми збираємо, і самі вирішили, що народ за, а якщо у нас демократія, значить і ну, ніби, значить, країна за. Ну, я стою просто для того, щоб мати якийсь вплив на своє майбутнє, адже ЄС – це дуже великі перспективи для нас.
Після концерту молодь дивилась фільм «Революція на граніті». Крім того, на площі під багаття планують влаштувати пряму трансляцію з Майдану в Києві, куди закарпатці теж збираються поїхати. Вони вже розпочали збір коштів на поїздку.
Сьогодні на Ужгородському Євромайдані зібралися близько 100 студентів. До них приєдналися також і любителі коліс. Усі вони очікують на одну із найважливіших подій за роки незалежності України. Що буде далі? Очікуємо.
А далі нові акції на підтримку євроінтеграції, народне віче та жива колона. Студенти, незважаючи на холод, зібрались і організували живий ланцюг. Гуртом ходою попрямували набережною. Студенти кажуть, так сильно хочуть до Європи, що дійти туди можуть самотужки і без діючої влади.
Студенти крокують в Європу. Якщо навіть не підпишуть асоціацію, то все рівно вони сьогодні дійдуть до словацького кордону.
Так закарпатська молодь хоче показати, що край вже близький до Європи і слідує європейським цінностям. Кілометровий ланцюг зупиниться біля кордону і скандуватиме до країн сусідів. На обличчях студентів українська та європейська символіка, в руках прапори ЄС та плакати з гаслами.
Формуємо живий ланцюг, беремося за руки. Між нами будуть плакати з закликами, які ми тут намалювали. Також будуть прапори Євросоюзу та України. І ми будемо рухатися назустріч велосипедистам.
Ще одна когорта молодих та активних закарпатців приєдналась до студентів, аби підтримати євроінтеграцію. Кілька сотень велосипедистів стали пліч-опліч з мітингувальниками, аби показати, що Європа – це здоровий спосіб життя, креативні фестивалі та спортивні заходи. Учасники євровелозаїзду також попрямували до словацького кордону, аби об'єднатися із однодумцями.
В Ужгороді дуже вже велика велогромада, і ми не могли Залишитися осторонь, ми вирішили долучитися до студентів. Коли ми почали, власне, займатися велосипедами в Ужгороді, то ми вже були просякнуті духом Європи і цивілізованих країн. Тому велосипед і Європа – це два невід'ємні поняття. Так як ми ними займаємося і так як ми любимо Європу і знаємо, які там цінності, які там умови життя, ми до цього прагнемо.
Після велозаїзду живий ланцюг студентів разом із велосипедистами повернувся на площу Театральну, аби провести народне віче. А поки Театральна знову живе яскравими кольорами, усмішками, українськими піснями і думками тих, хто ще продовжує вірити.
Україна — це Європа. Ми хочемо в Європу.